дев'яте листопада, Івано-Франківська область. Сьогодні робимо огляд хурми сорту Brace два. Це в нас п'ятирічне дерево, висотою вже біля два з половиною метри. Цього року дуже рясно хурма плодоносить, дуже багато плодів. Дозрівання цього сорту почалось десь, десь три тижні тому. Почали перші, перші м'які плоди почали опадати. Зараз вже більш таке масове опадання. Порівняно з іншими сортами, цей сорт якось не набирає кольору, тільки деякі плоди тут. Деякі плоди мають такий колір яскравий, а в більшості м'які. Ось вони вже м'які, але колір такий темний, ледь, ледь жовтуватий. Хоча є й деякі. Ну, в більшості багато взагалі таких темних, чорних майже. Ось деякі взагалі ось такі чорні. Ось зараз покажу інший сорт, щоб порівняти. Це у нас в пам'яті Черняєва, він ще дозріває, але вони такі яскраві. Також дар Софіївки ось дуже яскраві, оранжеві. І сорт Early Jewel також вони дуже яскраві. У них дуже розтягнуте плодоношення, вони всередині вересня почали пом'якшуватися і ще дотепер от є тверді і яскраві. А ось Brace два вони більш такі чомусь темнуваті.
Ось Brace два, він не набирає чомусь такого. Можливо, це пов'язано з, з перегрузом. Дуже багато плодів і, можливо, це з цим пов'язано. Так, ось ці плоди я тільки що зірвав з дерева. Вони вже дуже м'які, а ось ці постояли декілька днів. Така ще особливість не дуже приємна, що от цього сорту, якщо його зірвати, чи там він впав, і декілька днів постоїть, він починає тут прогнивання в нього починається. Ось бачимо. Ось вони такі центр. Середина починає. Ось тут центр. Тобто чомусь не, неможливо, щоб вони постояли довше. Так, зважимо, яка у нас вага. шістдесят шість грам, сорок шість, шістдесят чотири, п'ятдесят, ну в середньому п'ятдесят один грам ось такий. п'ятдесят - п'ятдесят п'ять грам це середня вага. Ось такі вони в розрізі. Дуже м'які вже. Смак солодкий, приємний. Терпкості немає. Самі тут для цього сорту особливість така є по центру така насичена овальна штука от всіх цих плодах. Ось тут також. Ось тут. Так, зараз продегустуємо плід, який зразу з дерева знятий.
Також терпкості немає, але менш, можливо, менш солодка. Потрібно, щоб трошки декілька днів постояли. Але порівняно з, от, наприклад, сорт Early Jewel, який у нас вже більш ранній, швидше дозріває, то сорт Early Jewel хоч і дрібніший, але смачніший. Більше цукру має і має аромат. Цей сорт також смачний, але порівняно з Early Jewel поступається по смаку. Але дуже врожайний.